першого листопада в Україні набула чинності Стамбульська конвенція, присвячена боротьбі з насильством. В Одесі та області цього року кількість звернень стосовно домашнього насильства загалом збільшилася на більш ніж двадцять відсотків, розповідає професор Одеського державного університету внутрішніх справ Олена Ковальова. Зокрема, в півтора рази більше звернень надходить саме від дітей.
Діти звертаються не тільки з питаннями насильства щодо себе, а вони звертаються з питаннями насильства, коли між іншими членами родини є насильство. А вони звертаються, коли вони просто бачать, є свідками щодо сторонніх людей, сусідів там насильства чи своїх друзів в родинах насильства. І це вже свідчить, що у дітей ми потрохи формуємо таку нульову толерантність до насильства і відсутність побоювань звертатися.
Збільшення кількості звернень не означає, що випадки насилля почастішали. Просто громадяни, у тому числі неповнолітні, стають більш обізнаними. І поліцейських вчать звертати увагу на всі виклики. Навіть якщо на перший погляд здається, що дитина шуткує. Краще відреагувати, ніж пропустити факт насилля.
Діти телефонують з будь-яких питань. Є такі діти, яким просто е, страшно, мама вийшла в магазин, наприклад, їм страшно самим бути вдома, вони хочуть потелефонувати з кимось в цей час поговорити.
Сьогодні дітей у школах і садочках вчать, куди телефонувати і як повідомляти про насильство. Але вони досі залишаються найнезахищенішою категорією постраждалих, адже самостійно дитина не завжди може звернутися по допомогу і тому потребує підтримки оточуючих.
Виявлення насильства домашнього щодо дітей – це задача всіх оточуючих дорослих. І шкільних вчителів, і, якщо ми беремо дитячі садочки, вихователів дитячих садочків, і медичних працівників, до яких діти приходять на медичні огляди, і сусідів в тому числі, які можуть чути або бачити прояви насильства щодо дитини, тому що сама дитина не завжди може ідентифікувати, що відносно неї вчиняється насильство.
Тонка грань проходить між вихованням та насильством. Навіть ляпас, який сприймався раніше як метод виховання, сьогодні чітко заборонений на законодавчому рівні.
В нас є, крім закону України про запобігання та протидію домашнього насильства, який визначає, що ляпаси – це вже фізичне насильство. А в нас також є Сімейний кодекс України, де визначені обов'язки батьків щодо виховання дітей. І там дійсно зазначено, що батьки мають право самостійно обирати форми та методи виховання, але крім тих, які не суперечать закону або моральним засадам суспільства.
Батькам треба шукати альтернативні інструменти, аби виховання проходило без будь-яких форм домашнього насильства. А зараз є багато літератури на цю тему. Але якщо мама чи тато розуміє, що не може впоратися з дитиною, краще звернутися до спеціалістів, радить Олена Ковальова.
Для кожної дитини ці способи будуть індивідуальні, але головне, щоб батьки працювали перш за все над собою, над своїм батьківською майстерністю, да, відповідальним батьківством. На сьогодні достатньо багато ресурсів є, можна в інтернеті пошукати. Дуже важливо, якщо ви розумієте, що дійсно ви не можете знайти оце точку порозуміння, звертатися до дитячих психологів.